У цьому відео розглянемо пристрої плавного пуску від компанії Dalas для асинхронних двигунів потужністю до 3,5 кВт. Виріб має гарантію 1 рік. Плавний пуск зменшує пусковий струм двигуна, що знижує знос та продовжує термін служби обладнання. Ця модель найчастіше використовується для водяних насосів, насосних станцій, циркулярних пил, компресорів, підйомників, електроталей та інших пристроїв з асинхронним двигуном. Завдяки своїй конструкції прилад може працювати з двигунами необмежений час. Основні переваги пристрою плавного пуску. Знижує пусковий струм, який може перевищувати номінальний у кілька разів. Запобігає перевантаженню електромережі та спрацюванню захисту. Зменшує навантаження на підшипники, редуктори й інші механічні вузли під час запуску. Запобігає ривкам та ударам при пуску двигуна. Зменшує гідроудари в трубопроводах при запуску водяних насосів. Подовжує строк служби насосного та компресорного обладнання. Дозволяє використовувати насоси, компресори та інше обладнання із генераторами та інверторами, запобігаючи спрацюванню захисту від перевантаження. Пристрій дуже простий в використанні, вмикаємо його в розетку, а до нього підключаємо навантаження. Світлодіод служить для візуального контролю стану роботи пристрою. Коли двигун вимкнений, світлодіод світиться постійно, сигналізуючи про готовність до роботи. При вмиканні двигуна світлодіод починає блимати, сигналізуючи про старт плавного пуску та нормальну роботу пристрою. Доки працює двигун, доти буде блимати світлодіод. Якщо для роботи насоса чи іншого обладнання використовується механічне реле вмикання, наприклад, механічне реле тиску для водяного насоса, то пристрій плавного пуску можна підключати як перед реле вмикання, так і після реле. Але якщо використовується електронне реле вмикання, то пристрій плавного пуску повинен бути підключений після такого реле. Це необхідно для коректної роботи електроніки. Для демонстрації пускового струму я зібрав невеличкий стенд. Він складається з токового шунта, до якого під'єднаний щуп цифрового осцилографа. І зараз ми на ньому подивимося, як відбувається старт двигуна без пристрою плавного пуску. Вмикаємо насос. Старт різкий, піковий струм добре видно на осцилографі. Підключив я пристрій плавного пуску і тепер давайте включимо двигун. Двигун розганяється плавно, піковий струм значно менший. Пристрій плавного пуску зменшує пусковий струм на 25-30%, що знижує навантаження на обладнання і підвищує його надійність. Таким чином, ці пристрої можуть бути дуже корисними як в побуті, так і на виробництві.